І це був класний момент, коли у мене купа зобов'язань, абсолютно недобудований проект, офлайн-бізнес, починається COVID.
Для офлайн-бізнесу.
І я такий сів і думаю, ну все. А треба ще зрозуміти, що коли агенція переїхала з арени в кооператив, всі ж прогресивні і такі, що то простенько, якось бідненько. Та ні, в арені було класніше. Я кажу, guys, я робив загальне зібрання, ми голосували, ми хочемо переїжджати, не хочемо, всі проголосували за. Так що, ні, ну ми думали. Там це. Прийшов один з моїх клієнтів і сказав, чувак, це fail. Ти побудував йобану білосніжку. Що тут? Якісь білі стіни, підлога. Я не розумію. Це fail. Закрий це негайно і забудь. Я кажу, окей. Ми запросили Експалайт, поміняли світло, додали рослин, трин-трин-трин-трин-трин. І за ковід щось там трішки добудувалося і так далі. І відбулося дві події. Перше, мені було так хірово в той момент. Ну, тобто я був, як сказати, внизу-внизу. Я думаю, скільком людям зараз справді хірово. І я зрозумів, у мене лежить курс «Тато бренду». Він лежить без діла вже там рока два. Ну, тобто ми ж завершили його продажі в 2018 році. Я позвонив Владу Ноздрачову. І сказав, Влад, ти ж не проти, якщо я його викладу? Він каже, я думаю, це хороша ідея, людей це підтримує. Я сказав, дякую. І я почав викладати серії. З цього моменту життя ніколи не буде таким, як раніше. Тому що агенції багато на ринку впали в якусь депресію, незрозуміло, поскорочували купу людей, тим, хто залишився, поскорочували зарплати і так далі. А у нас багато людей сиділо, дивилися курс, і десь на другій, третій серії їм приходила на думку одна ідея. А може їм подзвонити, може вони і нам допоможуть. І у нас случився знову sold out. Ми зробили рекордний рік у 2020 році. Ми в червні відкрили кооператив, в серпні відкрили терасу. Ми підписали Преплі. Преплі в нас забрали цілий поверх. Якось це все відбулося. Я в липні переконав Нову пошту стати партнером цього проєкту. Вони всередині літа зайшли на 50%. І якось я там розпетляв свої зобов'язання. Ну, все пішло якось дуже вгору. Ми в ковід підписали першого великого американського клієнта, відкрили representative офіс в Чикаго. Ну, великого, це там з кількох десятків клієнтів, він одразу зайшов в топ-5, а потім в топ-3 за розміром. Да? Це великий проєкт. І все кайфово.